Ці оповідання я читаю з книги «Старовижівка і старовижівчани» про наше селище, де я народилася і виросла, де жила моя родина. Ця книга дорога мені, бо в ній я розповідаю про свої корені, про своє минуле, про своїх предків. Це сокровенне, найдорожче, найцінніше. Епіграфом до цієї книжки не випадково я взяла слова із пісні «Найсвятіше на світі», слова Вільяма Лігістова, а музика Олександра Білаша. Епіграф до цієї книжки. Це книга перша, бо є ще і друга. І епіграф до цієї книжки такий: «А дороги усі звідтіля, де моя почалася земля, та велика земля, на якій ми живемо і яку батьківщиною звем». Тут я написала і про нашу Старовижівську школу, про історію її створення. Тут я написала нарис спогади, якою була наша Старовижівка в 60-х, 70-х роках ХХ століття. Хто бажає, може взяти у бібліотеці, прочитати. Ця книжечка вийшла зовсім маленьким тиражем, всього 200 примірничків.